Пронто, пронто, мої любі, ви просто будете ахати від неочікуваності, коли узнаєте, що готує вам доля. Думайте про себе, приберу ці серветки. І так, що ж готує вам доля? Паж мечів. Вам доля готує ситуації, де треба буде підійти до них з розумом, і причому пропускаючи все через фільтр. А чи це так? А подобається, а не подобається? А що б я хотіла доробити? А про що це? Що це за ситуація? По справедливості. А більше інформації? Десятка пентаклів! Вау, як круто! Значить, дивіться, справа в тому, що вам готують дуже великий бонус. І цей бонус визначається як стабільне матеріальне положення. Завдяки або вашому бізнесу, або сімейному бізнесу, бо тут чоловік, жінка, або завдяки зустрічі з чоловіком, який вам все це може дати. Тут вже ми не кажемо, ви це маєте чи ви це не маєте. Тут про те, що в вашому полі з'явиться така можливість. Причому вона до вас прийде по справедливості. Але тепер я зрозуміла, ви можете сприйняти цю можливість як дитина, починаючи придиратися до найменших дрібниць, бо паж мечів – це саме про недорослість внутрішню. Це коли ми як дитина реагуємо і не бачимо сутності. А сутність в тому, що до когось йде брак з такою людиною, де народжуються діти, де є дім, якщо діти вам потрібні, собачки, гроші. І це не про те, що немає любові, це про те, що є на чому будувати. До когось, повторю, шанс у вашому бізнесі або в сімейному бізнесі. Тож, яка вам порада? Готують вам вогонь і воду, і мідні труби, шуткую. Але готують вам те, що йде по справедливості, але ви можете не прийняти, бо багато чого було. І так, що порада вам? Порада вам така. Вам кажуть, що Ви імператриця. Ви жінка, яка заслуговує на це. І ваш розум дуже часто вам заважає, хоча розум в певних процентах він потрібен, але цій ситуації ваш розум вам заважає побачити те велике за тими дрібницями, на яких ви так чомусь можете зосередитись. Люблю всіх вас і нагадую вам, якщо ви чекаєте, коли вже прийдуть ті самі відносини, які ви хочете, або ті чоловіки, яких ви бажаєте, або та робота, про яку мрієте, вам треба узнати код вашої душі, бо саме в ньому відповіді на всі запитання, бо саме в ньому про ту унікальність, яка у вас є, але ви її не проявляєте, бо хтось вам щось сказав, і ви далі думаєте, що ви так і думаєте. Вибачте, але ніфіга ви так не думаєте. Це вам хтось сказав, а ви в це повірили. І щоб згадати себе, я вам бажаю, саме бажаю замовити код вашої душі. І ви згадаєте там все про себе. І стане все настільки легким. Справді. Бо інформація – це завжди про володіння не тільки світом, а й про володіння собою. Люблю вас.